Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 22 жовтня. В Україні триває 1337-ма доба повномасштабної війни. І цей ранок розпочався з повітряної тривоги. Ворог завдав чергового комбінованого удару по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Ракети та дрони знову були націлені на те, щоб залишити українців без тепла, світла та води. І це не випадково, адже саме восени агресор традиційно посилює атаки, намагаючись зламати наш опір. Проте кожен з нас може стати частиною спільного спротиву. Ваші донати допомагають силам оборони бити окупантів і тримати лінію. Разом ми сильніші. А про головні події середи дивіться за мить на 33-му телеканалі.
Квадрокоптери силам оборони. Чергову партію допомоги від Хмельницької громади отримали військовослужбовці, які минулого разу ці безпілотники також закупили за бюджетні кошти.
Передаємо хорошу партію, вже, напевно, традиційних для нас квадрокоптерів DJI Matrice 4T. Неодноразово наголошували, хороші квадрокоптери показують себе доволі добре в роботі, отримують хороші відгуки, тому ми постійно їх закуповуємо і передаємо в різні підрозділи. Ця партія нинішня 20 одиниць, загальна вартість 20 таких квадрокоптерів майже 3,5 мільйони гривень.
Ті, хто годують перемогу. Так самі військовослужбовці 19-ї ракетної бригади називають кухарів, які працюють у частині. Адже саме вони зустрічають світанок раніше за всіх, щоб кожен боєць мав гарячий сніданок, обід та вечерю. А приготовлені страви не просто смачні, а зігрівають душу, додають сил і нагадують про дім. Не лише пізнавальна екскурсія, але й важливий урок. Днями учні однієї зі шкіл міста завітали на виставку пожежно-рятувальної служби. Там вони ознайомилися з історією підрозділів ДСНС, переглянули сучасне рятувальне обладнання, дізналися, як боролися з небезпеками колись і як робота рятувальників організована сьогодні. Та найбільше інтерес викликало практичне знайомство з професією, де школярі приміряли каски та спробували подати воду з ручного пожежного ствола.
Тут було дуже багато цікавих шлангів, костюмів, манікенів, драбин. Це цікаво.
Крім того, школярі переглянули навчальні ролики про роботу рятувальників та, найголовніше, отримали корисні поради щодо безпеки в побуті та щоденному житті. А наостанок залишили ДСНСівцям щирі побажання.
Дуже дякую за те, що рятують всіх життя, навіть тварин.
Щоб в них було дуже багато води, щоб вони дуже швидко гасили пожежу.
Щоб вони завжди були сміливими. Щоб вони були крепкими.
Бути помітним у темряві, щоб уникнути нещасних випадків та аби водії краще бачили дітей у темну пору доби, інспектори служби освітньої безпеки Хмельницького району організували для школярів заняття з виготовлення світловідбивачів. Учні створювали власні флікери у вигляді яскравих брелків. І, як зазначають самі правоохоронці, такі елементи – це не просто аксесуари, а засіб, який може врятувати життя. Ба більше, коли дитина власноруч виготовляє такий атрибут, вона більш охоче його носить.
Дієвий майданчик для комунікацій та розвитку. Днями на Хмельницькій атомній електростанції відбувся конкурс професійної майстерності серед молодих спеціалістів. У ньому взяли участь понад 30 фахівців різних філій «Енергоатому» з усієї країни.
Я хочу побажати кожному з вас успіху, кожному з вас перемоги. Звичайно, всі не будуть на перших місцях, але в той же час кожен із вас зможе порівняти свої сили, свої знання з колегами і зробити правильні висновки і рухатись вперед.
Сам конкурс складався з двох етапів – теоретичного та практичного. А демонстрували свої знання молоді атомники за такими спеціальностями: оператор реакторного відділення, дозиметрист, електрозварник, електрослюсар, лаборант хімічного аналізу, водій та машиніст-обхідник.
Даний конкурс несе таку велику ще основну частину, що це конкурси керівників. Вони перевіряють, наскільки їхній персонал розуміється в тих чи інших аспектах їхньої роботи. І коли оцінюється робота конкурсантів на місцях, це є можливість виявити загальну якусь прогалину недопрацьованої роботи. Зразу видно, де можна допрацювати в колективі і підтягнути знання всього колективу.
Ба більше, такі заходи є не лише майданчиком для вдосконалення навичок, а й можуть допомогти молодим спеціалістам у кар'єрному рості.
В основному всі учасники, які беруть участь, у майбутньому стають керівниками, а для нашої компанії це головне, тому що компанія молода і нам потрібні молоді, розумні керівники.
Попри усі виклики, беруть цьогоріч участь у конкурсі й представники Запорізької АЕС.
Взагалі конкурс професійної майстерності для молодих працівників – це здобуття нових знань, друзів, навичок. Але головне, на мою думку, це підтримка тієї кваліфікації, яка у них є. І для нас, для запорізьких атомників, це дуже важливо зараз, коли ми знаходимося в таких умовах, підтримувати свою кваліфікацію, тому що деокупація обов'язково буде, і нас чекає великий обсяг робіт, і саме на таких працівниках, на них великі сподівання щодо виконання тих задач, які будуть стояти перед нами.
Тому такі заходи неабияк допомагають у підготовці фахових спеціалістів, потреба у яких в атомній галузі росте щороку. Олена Гула, новини 33 канал.
Сів за кермо на підпитку. У Хмельницькому поліціянти оштрафували чоловіка, котрий керував авто під мухою. Інцидент стався напередодні ввечері по вулиці Трудовій. Правоохоронці зазначають, спершу вони помітили автомобіль «Москвич», який мав очевидні ознаки технічної несправності. Та, як з'ясувалося, допомога була потрібна не тільки автівці, але й водію.
Алкогольні напої вживали сьогодні? Не вживали? Вообще? Вообще. Тест на алкогольне сп'яніння пройдете на місці?
Да.
Давай. Бачите? 2,35. З результатом.
А норма 0,2.
Да, 0,2. З результатом згідні?
За нічні дорожні пригоди на чоловіка склали два адмінпротоколи. Перший – за водіння в нетверезому вигляді, та уже другий за рік – за керування транспортним засобом без належних документів.
Погода на 23 жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде хмарно з проясненням, без опадів. Але вночі та вранці місцями туман. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 3-8 вище нуля, вдень 11-16 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра піднімуться до позначок вночі 4-6, вдень 12-14 градусів тепла.
Такими були новини середи. Україна продовжує боротьбу, тож вкотре нагадуємо, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози негайно прямуйте до укриття. А якщо чуєте вибухи, не знімайте і не поширюйте відео онлайн. Це може нашкодити. Також подбайте про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайної ситуації. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, підтримуйте одне одного. Ми сильні, поки тримаємось разом. До зустрічі уже завтра.